Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Як ви всі, напевно, пам'ятаєте, на початку війни в квітні минулого року держава скасувала ввізне мито і ПДВ при завезенні автотранспорту. Це дозволило багатьом волонтерам завести автомобілі, які були так потрібні нашим ЗСУ. Що ж зробила податкова? Податкова проаналізувала базу митниці і виявила тих осіб, хто завозив не один автомобіль, а багато. І тепер таким особам приходять листи щастя. От скріншот з одного із таких листів. Як бачите, податкова констатує факт, що особою за період там, січня по жовтень 2022 року було завезено там більше 20 транспортних засобів на загальну суму більше 2 мільйонів. І є натяк, натякає податкова, от як бачите далі в цих абзацах, натякає податкова на те, що така діяльність є підприємницькою. Далі податкова вимагає надати в таких листах пояснення та їх документальне підтвердження щодо обставин ввезення таких автомобілів, вони завозились для себе чи по довіреностям, вимагає надати документи, що підтверджують ввезення цих автомобілів, а також документи і пояснення щодо джерел доходів для придбання цих автомобілів. Чи є в особи доходи, які б дозволяли йому придбати, витратити 2 мільйона гривень, ну більше 2 мільйонів гривень на придбання автомобілів. Далі, якщо ця особа звертається до податкової, йому кажуть, що ми не віримо в те, що ви ці автомобілі завозили для себе, там чи ще для когось, ви завозили ці автомобілі на замовлення, за те, що ви їх завезли від замовників, ви отримали грошові кошти, тому будьте так ласкаві, задекларуйте свої доходи із розрахунка 300-400 доларів за один ввезений автомобіль і сплатіть із цих доходів ПДФО і військовий збір. Ну, тобто беремо, умовно кажучи, 20 автомобілів, множимо на 300 чи на 400 доларів, отриману суму переводимо по курсу в гривни, і від цієї суми сплачуємо 18% ПДФО, 1,5% військового збору. Це те, на чому наполягають податківці, спілкуючись з тими, хто ввозив автомобілі в таких от кількостях. Що я можу сказати? Ну, я не буду зараз, <laughs> скажімо так, вести мову про доходи, чи дійсно ці люди отримували доходи, тому що, як я сказав на початку, дуже багато хто були волонтери, хто завозив автомобілі для ЗСУ. Так, звісно, були ті, хто завозив автомобілі на замовлення там за якусь винагороду.
Але податкова не може зараз їх розділити, волонтерів і тих, хто завозив за винагороду. Тому я зараз не буду казати, чи отримували ці особи якісь доходи від ввезення, від того, що вони ввозили автомобілі в таких кількостях, чи ні. Я буду вести мову по самому факту. А факт в тому, що всі ці листи, які я бачив, а я їх бачив уже не один, всі ці листи не відповідають вимогам Податкового кодексу України, вимогам ПКУ до змісту таких листів. Вони всі, які я бачив, суперечать ПКУ. Відповідно, на всі ці подібні листи зараз можна надавати відписку про неможливість надати пояснення і документи, що їх підтверджують, оскільки зміст листа суперечить, не відповідає Податковому кодексу України. І, відповідно, в жодному випадку не можна спілкуватися із податковою по телефону, слухати, що вони вам там розповідають. Якщо ви отримали такий лист, звертайтеся до спеціаліста, аналізуйте зміст листа. Якщо він не відповідає вимогам Податкового кодексу, відповідно, надавайте про це відписку, що це унеможливлює надання відповіді на запит податкової, оскільки зміст листа не відповідає Податковому кодексу. Якщо ж вам буде потрібна якась допомога в підготовці таких відповідей, якщо ви отримали такий лист і з вас податкова щось вимагає, звертайтеся до мене, у мене великий досвід надання таких відписок, надання відповіді на подібні запити податкової, про надання пояснень та документів, що їх там, чи інформації та документів, що їх підтверджує. Я їх надаю за рік не один десяток таких відповідей. Тож, якщо потрібна допомога, звертайтесь, мої контакти є під цим відео, мій телефон, електронна пошта. Ось така новина щодо ввезення авто, які були ввезені без ПДВ та без мита. Тепер податкова вимагає сплату ПДФО і військового збору. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», там дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім відео, які є на Ютубі. Наприклад, інформацію про такі вимоги податкової я розмістив там ще декілька тижнів тому. І тільки зараз зміг записати відео. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз має з'явитися вгорі. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», тут дуже багато цікавої і корисної інформації. Якщо мої відео для вас корисні, підтримайте мій канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є внизу під цим відео. Ну, я з вами на цьому прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.